Жодних провокацій та політичних спекулювань з нагоди Дня Перемоги. Відповідне звернення ухвалила президія Івано-Франківської обласної ради. За словами її голови Олександра Сича, торік Верховна Рада встановила підняття 9 travnja червоного прапора перемоги поруч із державним – одна з форм увіковічення перемоги над фашизмом. Згодом президент Віктор Янукович схвалив це парламентське рішення. Однак у відповідь низка обласних рад, в тому числі Івано-Франківська, заборонила вивішувати радянську символіку із державною. Як наслідок, в Галичині торік 9 travnja відбулося масове політичне протистояння. Спровокувати політичну нестабільність деякі політичні сили можуть і цього разу, застерігають в облраді.
Закон прийнятий все-таки спровокував нестабільність у державі. Найбільш спровокував цю нестабільність, як потім вже стало зрозуміло, і спеціально сили це використали відповідні політичні у Львові. У нас це було набагато, скажімо, легше, хоча були намагання так само якісь провести великі там мітинги, демонстрації з червоними прапорами, а відповідно викликати негативні емоції у мешканців нашого краю. Вважаємо, що оскільки було це у попередньому році, то цілком можливо, що якісь політичні сили захочуть це використати в цьому році.
Провокації вже плануються, наголошує депутат-свободівець Руслан Зелик. Відтак місцевій владі треба бути готовою до такого розвитку подій.
Інформація достовірна про те, що такі організації, як «Родіна» і іже з ними, за ті дії, які, ну це зрозуміло, ці всі провокатори, які були минулого року на 9 travnja у Львові, і за те, що все-таки вони не змогли пронести цю червону ганчірку вулицями міста Львова, вони запланували таку більш цинічну акцію стосовно того, що збирається група людей з цих організацій для того, щоб на горі Говерла 9 travnja зірвати український прапор і вивісити там червоний прапор.
З цього приводу президія звернулась до обласних управлінь СБУ та МВС, аби вони відповідно зреагували. Попри це, обласна влада просить прикарпатців в День перемоги віддати шану загиблим у Другій світовій війні, запалити скорботну свічку і не влаштовувати гучних гулянь. Оксана Сердюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.